Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з розвитку мовлення. Скажіть, діти, яка зараз пора року? Так, осінь. А якою буває осінь? Осінь буває щедрою, коли збирають урожай. Ну а зараз завітаємо до садку, де збирають урожай. А який урожай збирають в садку? Збирають урожай фруктів. А де ростуть фрукти? Фрукти ростуть на деревах. Як називаються ці дерева? Це яблуня. Це груша. Це абрикоса. Це слива. З кожного дерева візьмемо по одному фрукту і розкажемо про них. Що це? Це яблуко. Яке яблуко за формою? Кругле. Яке воно за кольором? Яке яблуко? Соковите, духм'яне, ароматне. Що це за фрукт? Це груша. Яка вона за формою? Вона видовжена. Яка вона за кольором? Зелена. Груша яка? Стигла, медова, смачна. Назвіть цей фрукт. Це абрикоса. Абрикоса яка за формою? Кругла. Яка вона за кольором? Помаранчева. Абрикоса яка? Смачна, соковита, ароматна. Діти, назвіть цей фрукт. Це слива. Слива яка за формою? Овальна. Яка вона за кольором? Синя. Слива яка? Солодка, духм'яна, соковита. Що можна приготувати з фруктів? Фруктові соки, фруктове варення, фруктові салати, фруктові компоти. Що роблять з фруктами? Фрукти миють, фрукти їдять, фрукти ріжуть, фрукти збирають, фрукти чистять. Ось яка в нас вийшла цікава подорож. Але час нам прощатися. До побачення. До нових зустрічей!